Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів.нет. Вітаю вас у новому сезоні в оновленому стилі у улюбленій програмі «Їдло для мізків». Не буду затягувати, ми розпочинаємо, адже ви, напевно, вже скучили за свіженькими, цікавенькими фактами. Поїхали! Ну і розпочинаємо сьогоднішню десятку з приємного факту про людський сміх. Друзі, а ви знаєте, що бути здоровими людині потрібно сміятися мінімум 15 разів на день. Під час сміху покращується циркуляція крові, а це допомагає тримати серце в здоровому стані. Також сміх окисляє організм та знижує рівень стресових гормонів. Друзі, а ви знаєте, що через те, що автомат Калашникова простий і дешевий у виробництві, в багатьох країнах, які налагодили випуск такої зброї, ціна його практично не перевищує вартість курки. Друзі, а ви знаєте, що у стародавньому Римі при звільненні солдатів, які відслужили в допоміжних частинах, нагороджували двома таблицями з бронзи? На цих таблицях були нанесені дані про те, в яких боях брав участь солдат і загальні дані про службу або ж тощо. Наявність таких таблиць надавала певні привілеї, наприклад, такі, як римське громадянство. А знаєте, як називались такі таблиці? Дипломи. Це слово і до сих пір ми вживаємо. Друзі, а ви знаєте, що гоночний болід Формули 1 сконструйований таким чином, що при швидкості трохи вище у 150 км на годину він теоретично може їхати навіть по стелі під дією притискної сили. Друзі, а ви знаєте, що на такому екзотичному острові, як Куба, сандалі прийнято носити разом із шкарпетками? Вся справа у тому, що ж якщо ви взуєте це взуття не так, про вас будуть думати як про людину з нетрадиційною орієнтацією. Друзі, з історії нам відомо, що у середньовіччя доволі популярними стали перуки. Так от, саме у цю пору перуки виготовляли саме натуральне волосся. Їх робили навіть з волосся злочинців, які за свої діяння були засуджені до смертної казні. Якщо ув'язнений мав пишне волосся і він був засуджений до страти, найчастіше всього шевелюру він заповідав родичам, які згодом могли продавати волосся за кругленьку суму. Друзі, а ви знаєте, що у лимоні міститься більше цукру, ніж у полуниці? Друзі, а ви знаєте, що зовнішній вигляд бактерій вельми вдалий? Причому настільки, що абсолютно не змінюється протягом мільярда років. Бактерії видозмінювалися тільки внутрішньо. Такий феномен навіть отримав назву «синдром Фольксвагена». Багатьом відомо, що саме дана модель Volkswagen Жук настільки сподобалась всьому світу, що зовнішній вигляд автомобіля зберегли протягом 40 років.
Друзі, а ви знаєте, що такий орган, як серце, у змії має властивість переміщатися з одного місця в інше? Природа продумала такий варіант для того, щоб їжа проходила по шлунково-кишковому тракту більш легко. Друзі, ну і наостанок хочу вас познайомити з секретом успішного шлюбу від племені, що проживає на Камбоджі. Так от, дівчині, якій виповнилось 13 років, батьки зобов'язані побудувати так звану хатину любові. У цій хатина дівчина може приймати молодих людей стільки, скільки знадобиться. Це буде тривати до тих пір, поки вона не зустріне свого єдиного. Проте відразу після того, як вибір зроблений і весілля відбулось, назад шляху немає. А все тому, що в цьому племені не існує такого поняття, як розлучення. Ну що ж, оце і все на сьогодні. Надіюсь, вам сподобалась наша перша осіння десятка. Продовжуйте слідкувати за нашими випусками на інформаційному порталі Золочів.нет. Ваша улюблена програма «Їдло для мізків».